Оце наша киснева станція, яка встановлена для забезпечення киснем наших пацієнтів, котрі потребують кисневої підтримки.
Петро Марчук відповідальний за роботу кисневої станції лікарні. За його словами, уся робота із виготовлення та подачі кисню автоматизована.
Ця станція може виготовляти кисню два з половиною балони у годину. Тобто, якщо помножити на двадцять чотири години, це приблизно десь п'ятдесят-шістдесят балонів. Лікарня при нагрузці повній, тобто скільки було пацієнтів в лікарні, використовували тридцять балонів за сутки. Кисень відділяється від остального складу повітря і перекачується в наступний резервуар. Вже чистий кисень. Концентрат кисню у цьому повітрі получається десь дев'яносто сім відсотків. Тобто пацієнти через трубопровід отримують у відділення чистий кисень.
Загалом у лікарні п'ятдесят п'ять ліжок облаштовані кисневими точками, розповідає завідуючий відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Олег Пащинський.
Буде постійна подача кисню, надіємося, що буде безперебійно. Киснева станція у нас знаходиться на вулиці, по трубопроводах магістральних вона подається в корпус, заходить по трубочці на краники, і до краника можна під'єднувати як зволожувачі кисню, плюс під'єднувати до дихальної апаратури.
За словами директорки лікарні Ірини Серт, роботи по придбанню та встановленню станції почались чотири місяці тому. До цього часу кисень до лікарні постачали у балонах.
Були проблеми з поставкою кисню, і тому було прийнято рішення, що потрібно провести закупівлю даної станції, встановити, для того, щоб пацієнти безперебійно могли отримувати кисневу підтримку, коли їм це буде необхідно. Вартість даної кисневої станції два мільйона двісті сорок шість тисяч гривень.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.